Ого, бля. Ну, там хрест поворотного три місяці. Ага. Притоптати казав. Ого, бля. Хуя собі, бля. Що в'їбав? Ну там вон, того файне зло, глибоко, глибоченько накидувало, бо там борозна була. Колишня. Кожен рік, сука, лишається по п'ять сантиметрів. Бо того має бути файний горб. Задній шов. Добре, ану. Ого. Ого. А структура яка? Ого. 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 Майже як пісок. Тільки не пісок. Ой, извиняюсь, улыбнутися хотів. Ого, бля. Бачите? Чорнозем розсипчастий. О, там мало би бути класно. Ану. Ого! Ого.